Вітаю! У нас сьогодні новий урок із серії «Як малювати котячим пензликом». І, можливо, ви вже здогадалися, що сьогодні ми будемо з вами роздивлятися і малювати, вчитися бігунець. Що таке бігунець? Це стрічковий орнамент, який тягнеться вздовж лінії, наче біжить, утворюючи ритм із повторюваних таких елементів. Саме від цього руху і походить назва бігунець або бігунок. Саме у петриківському розписі це декоративна стрічка-орнамент, якою прикрашають краєчки панно, ось іграшки новорічні, поля композицій, на тарілочках малюють. Бігунець малюють одним ритмом руки, плавно повторюючи елементи. Якщо ми малюємо котячим пензликом, у нас повторюються елементи, такі як зернятка, пір'їнка, гребінець, пуп'янок тощо. Ну, ви бачите, тут на зразочках є у нас різні варіанти. Тобто у нас основні риси бігунка – це уявна лінія центральна, вздовж якої розвивається орнамент. Ритм і повторюваність. Елементи, листочки, пуп'янки, квіточки, ягідки, крапочки. Вони чергуються в гармонійному русі. Це дуже така плавна стрічечка. Форми переливаються одна в одну, створюючи відчуття життя та руху. Ми розпочнемо з вами з дуже простого варіанту, зовсім простого, а потім я запишу ще уроки, на яких ми розберемо більш складні варіанти. Перший варіант – це, як я вже сказала, це вздовж лінії. Ми намалюємо таку лінію, декілька одразу ліній. І намалюємо дуже простий варіант. Котячим пензликом вмочуємо зелену фарбу і створимо бігунець, так, щоб було видно, із зерняток, самий-самий простий. Ми будемо вздовж цієї лінії малювати зернятка. Одне зернятко буде дивитися ось сюди, в цей бік, а потім наступне зернятко звідси ось сюди. І так будемо з вами чергувати. Ось такий самий-самий простий варіант. Але це добре і тренує і руку, навички малювання, да? Можна відходити далі, да? Не дуже щільно одне біля одного зернятка малювати, а робити проміжки ось так.
Ось такий перший дуже-дуже простий варіант. Другий варіант ми намалюємо з вами ось тут подвійні зернятка. Він буде схожий на цей варіант, але зернятка будуть подвійні. Тобто ми малюємо ось так одне зернятко, поруч друге, і з іншого боку одне зернятко і поруч друге. Ось так чергуємо. І у нас створюється такий бігунець, ми бачимо рух. Да? Так, фарбу треба добрати. Ну, ще парочку намалюю. Ось такий варіант у нас простий то теж. Наступний варіант ми намалюємо з вами так, що у нас буде тут центральна лінія не рівна, а буде вигинатися. Ну, давайте я просто поруч намалюю. Ми малюємо ось таку лінію вигнуту. Якщо важко намалювати її рівненькою, можна намалювати габарити такі. Тут лінії поруч, з одного боку, з іншого боку, да? І вписати сюди, потім цю хвилясту лінію. І намалюємо з вами такий простий варіант. Спочатку я проведу цю саму лінію. Котячим пензликом я проведу тонесенько цю центральну лінію. Ось так. І вздовж цієї лінії ми намалюємо з вами зернятка. Ми зробимо поки що без ягідок, просто зелененькі листочки. Як їх вписати? Спочатку ми отут вписуємо в цю частинку. Можна зернятка робити ось так вигинати, да? Отут. І в цій частинці я впишу одразу. І переверну аркуш, щоб було зручніше. І потім ось в цій частинці вписуємо теж зернятка, приблизно так само, як попередній. І ось тут. Можна прикрасити такий простий бігунець просто крапочками. Наприклад, червоненькими зворотньою частиною пензлика поставити ось так на стеблинці більше, менше, менше, менше. Почергувати. Більше, менше, менше, менше. І дуже простий варіант бігунця, але він добре прикрасить будь-який виріб. І намалюємо ще один варіант сьогодні бігунця. Ось. І у нас буде такий варіант. Ми будемо малювати ось тут ягідку, да? І ось тут ягідку. Одразу я можу поставити ягідки ці на вигнуті і з одного боку, і з іншого боку частинці ставимо ягідки. Я поставлю піпеточкою. Ось так червоненькі ягідки.
Як показати, що було видно. Ось. Поставила ягідки, і між цими ягідками я намалюю зернятка. Ну, в цьому уроці я тільки покажу, як зернятка малювати, але варіантів дуже багато. І можна дуже такі пишні бігунці намалювати, здобити їх гарненько. Ми створимо потім ще. Можна під ягідку так намалювати, зачекати, поки вона підсохне, і намалювати такі пухнасті комірці. А ми стеблинку не намалювали. Намалюємо стеблинку. Ось так, з'єднаємо все. І тут теж намалюємо зернятками. Одне, два зернятка. От, і під кожною ягідкою намалюю цей комірець. Ось так. Можна і не малювати цей комірець, просто залишити ягідки. І будемо малювати ось так по два зернятка. З цього боку спочатку, і потім з іншого боку. Ось таким чином. Так можна намалювати закладинки для книжок за допомогою таких бігунців простеньких. Можна прикрасити тарілочку, можна намалювати на браслеті. Ось поки що у нас таких 4 простих варіанти бігунця, але ми продовжимо далі малювати їх на наступних уроках. На все добре! Натхнення вам!